Доброго дня, мої малята! Сьогодні я пропоную вам прогулятися до весняного парку. Весна дуже гарна пора року. Вона приносить з собою довгоочікуване тепло, радість і надію. Повітря стає теплим та лагідним. Завдяки старанням весни природа перетворюється на справжню красуню. Це улюблена пора року багатьох людей. Вони люблять весною приходити до парку прогулятися, подихати надзвичайно свіжим повітрям, помилуватися пробудженням природи. А ще на центральних алеях розташовано багато лавок. Тут зазвичай відпочивають літні люди та молодь, гуляють мами з немовлятами. А для старших діток тут облаштовані дитячі майданчики. Дітки, ви помітили, як все довкола змінилося? Зашепотіли трави, розпустилися весняні квіти. Давайте зглянемо на клумбу, які квіти ми тут побачимо. Цю яскраву квітку називають братки або фіалки садові. Подивіться, які вони яскраві і різнокольорові. А далі іріси. Вони ще не квітнуть. Тут ми бачимо білі нарциси і синьоокі мускарі або мишачий гіацинт, а також червоні тюльпани. Вже почав квітнути бузок. Дітки, а як змінилися дерева? Так, на них з'явилися перші листочки та квіти. Давайте знайдемо у парку знайомі нам дерева. Ось подивіться, маленький дубочок.
А це його старший брат, могутній, величезний, з великою кроною. Яка гарна у нього крона, які зелені лісточки. А це що за дерево? Так, це клен. У нього різьблене листя. Також в нашому парку росте дерево, яке зветься волоський горіх. Подивіться, листочки ще маленькі, але він вже почав квітнути. У нього квіти – це маленькі сережки. Також ви знаєте це дерево, це іва. Ще знайоме вам дерево. Як воно зветься? У нього білий стовбур з чорними рисочками. Молодці! Це береза. Дивіться, яке у нього листечко. А це дерево каштан. Як воно красиво квітне. Давайте ближче роздивимось його квіти. Вони ніби схожі на свічки. Сягають в небо дивні свічки, їм зелен лист, немов вівтар, а бджілки, наче чоловічки, між них літають аж до хмар. Створив Господь природне диво на знак любові і пошани, яке росте для нас красиво, і ми зовемо їх каштани. Малята, а якого кольору квіти у каштана? Правильно, білі. Давайте згадаємо, з яких частин складається дерево. Розглянемо його будову разом.
Ось під землею знаходиться корінь. Через своє коріння усі рослини живляться, п'ють водичку. З земли росте стовбур. Він міцний та товстий. На стовбурі є гілки, їх дуже багато. На них листя та квіти, а згодом будуть плоди. Вони утворюють крону дерева. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи потрібно піклуватися про дерева? Так, звичайно, потрібно. А хто це робить? Хто піклується про дерева? Правильно, це садівник. Садівник навесні обкопує дерева та зрізає сухі гілочки, щоб дерево зростало здоровим та міцним. А чи можна зривати листя з дерев і ламати гілки? Вірно, це не можна робити, бо дерева наші друзі. Вони очищують повітря та збагачують його киснем, який так необхідний для усього живого на землі. Ну що ж, дітки, наша подорож добігає кінця. Чи сподобалось вам гуляти у весняному парку? Милуватися, як квітнуть дерева та квіти на клумбі? А які дерева та квіти розквітли біля вашого будинку? Намалюйте їх, будь ласка. А зараз нам час прощатися. До побачення!